Знімала одна знайома відосик в TikTok. Вона лікар, гінеколог, і позив такий: наскільки в нашій державі не цінують лікарів. Я хочу тебе, Устина, підтримати і сказати, що в нашій державі а, населення, як і держава, не цінить не тільки вас, як лікарів, котрі рятують життя, а не цінить всіх спеціалістів, котрі є. І далі ще буде гірше, тому що е, в населенні, котре у нас були перспективні е, хлопці, дівчата, перспективні лікарі, інженери, вони просто зараз відсутні. Вони просто іммігрували в іншу країну і будуть знаходити свій, своє виживання в іншій країні і розвиток своєї країни в іншій країні, а не в державі, як Україна. Нікому не потрібні е, фахівці, нікому.